Ялинка пам'яті, яку у Кам'янці-Подільському влаштувала одна із громадських організацій, викликала бурю негативу. А все тому, що учасники акції «Хвойне дерево» прикрасили світлинами загиблих захисників. Кажуть, мали лише добрі наміри. Після того, як відеоролик з'явився у соцмережі, посипались гнівні дописи. Першою на таку акцію відреагувала мама загиблого героя. Жінку обурила така форма вшанування пам'яті її сина. Акцію вона назвала неповагою до усіх героїв. Цитую: «Мене, матір, яка втратила сенс життя, ви запитали? Я на таку пошану, у кавичках, згоди не давала. Мій син не новорічна ялинкова прикраса, мій син – герой». Кінець цитати. Не менш гнівними дописами відреагували і кам'янчани. Вірменську криницю, де прикрашали ялинку, зачинили. Від влади жодної реакції. Не говорять про причетність до акції і не відмежовуються від неї. Хоча, безперечно, захід узгоджувався і не випадково проводився у вірменській криниці. Хтось таки давав на це дозвіл, хтось його брав. Наразі акцію згорнули. Залишився неприємний осад.